Кожен рік одне й те саме, до мене приходять листи, і всюди пише: я був чемний, мені подарки принеси. Не слухав маму, сварився з татом, а в листі мені збрехав, не любив сестру і бився з братом, не йшов до школи і кричав. Ти писав, що дуже хочеш собі новенький ноутбук, на ноут ти не заслужив, тому принесу тільки бук. Будь слухняний і не ний, бо прийде Микола злий. Якщо був нечемний хоча б раз, то він тобі поліно дасть. Поліно дасть. Поліно дасть. Поліно дасть. Будь чемний. Злий Миколай.